Вітаю на каналі Domtexnik. Ми знову повернулись на об'єкт, де влітку встановлювали приховані двері. Продовжуємо нашу роботу. Це вже другий етап, якщо рахувати заміри, то третій – фарбування.
Спершу потрібно заштукатурити, зашпаклювати відкоси і вивести їх в рівень з коробом. Далі ретельно зашліфувати. Поверхня дверей вже готова для нанесення фарби чи будь-якого іншого декору. Покриваємо дверне полотно два рази. Перший шар – праймер створює хорошу підложку, хорошу базу для нанесення основної фарби.
Наношу перший слой, воно просихає.
В інструкції вказано, що цей праймер висихає за годину і вже можна наносити другий шар. Але майстриня радить зачекати до завтра. Другий шар – це вже фінішне покриття. Щоб вийшло ідеально рівне покриття, валик для фінішного шару беріть високої якості для акрилових фарб. Коли фарба висихає, поверхня рівна, гладенька, матова. На цьому третій етап робіт – фарбування завершено. Зустрінемось у наступному відео, щоб показати вам заключний четвертий етап врізка фурнітури і фініш нашої роботи.
Якщо бажаєте замовити двері, вхідні, міжкімнатні, вікна, підлогу, чекаємо на вас в магазині Domtexnik і щиро дякуємо за перегляди та кожну вашу вподобайку. Якщо бажаєте більше знати, що обирати, підписуйтесь на наш YouTube канал Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.